Автор проекту «Соціальний мультиспортивний зал» Михайло Онишків каже, перемога ще нічого не означає, адже основна робота попереду. Зараз, наприклад, шукають приміщення, де зможуть облаштувати мультиспортивний зал.
Коротка суть проекту в тому, щоб зробити активний простір для займання різними видами не тільки загального такого спорту, але й такого нового спорту, як, наприклад, слеклайни, батути, і те, що туристична тусовка, в принципі, вже має на меті, і вона взагалі-то тренується, але отакого одного приміщення, де може бути неформальні види, ще поки що немає.
Серед інших великих проєктів переможців – молодіжний центр «Відкрита платформа для комунікації, навчання та втілення проєктів», науково-демонстраційний освітній центр «Центр науки» та проєкт «Чужих дітей не буває». Також перемогу здобули 11 малих проєктів. Детальніше ознайомитись з результатами можна на сайті громадського проєкту «Бюджет громадських ініціатив».
73% всіх відданих голосів було віддано через систему BankID і 27%, це 3871 голос, було віддано за допомогою паперових бюлетнів в ЦНАПі.
Всього у голосуванні взяло участь 5539 тернополян, які віддали 14 365 голосів. Цифри відрізняються через те, що кожен мешканець міста міг проголосувати за кілька проєктів одночасно. У міській раді визнають, сподівались, що тернополяни голосуватимуть більш активно.
Ці чотири великих проекти отримують більше 4 мільйонів гривень і мільйон гривень піде на малі проекти. Така сума розраховувалася з того, що було прийнято рішення виділити 1% від суми власних надходжень міського бюджету. В минулому році це було 5 мільйонів гривень. Враховуючи бюджет, який ми готуємо на 2017 рік, вже зрозуміло, що сума буде значно більшою. Тому буде можливість або за рішенням номінаційного комітету долучати ще якісь додаткові проекти для реалізації, або при необхідності коригувати суму по цих проектах, які стали переможцями.
Хочу сказати, що це, мабуть, найпростіший насправді етап в реалізації громадського бюджету Тернополя, через те, що найважче буде тепер ці проекти якісно і гарно реалізувати. От. Ну, це наша робота десь попереду.
Далі робота за профільними управліннями Тернопільської міськради. Вони співпрацюватимуть з авторами проєктів і складатимуть кошториси усіх робіт, які мають бути виконані. Лише після цього стане відомо, скільки вартує реалізація того чи іншого проекту.